Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую кабачки. Кабачки – це справжній скарб для нашого організму. Вони містять багато води, вітамінів і мінералів, але при цьому дуже легкі для травлення, особливо вони корисні для тих, хто слідкує за вагою чи має проблеми з травленням. Кабачки покращують роботу шлунку та кишечника, виводять зайву рідину з організму, багаті на вітамін С, калій та магній, підтримують здоров'я серця та судини, мають низьку калорійність, ідеальні для легких літніх страв. Ділюся своїм маленьким секретом, як смажити кабачки так, щоб борошно не горіло і не диміло в хаті. Простий та дієвий спосіб. А тепер про мій спосіб смаження. Щоб борошно не горіло на сковорідці, я спочатку вмочую кабачки у воду, потім у борошно і знову в воду. Так борошно не пригорає, не димить. Можна трішки посолити одразу після нарізання або вже наприкінці. Все залежить від вашого смаку. До кабачків подаю смачний соус, майонез, 3-4 зубчика чесника і трішки кропу. Все на око, простий, ароматний і дуже апетитний. Цей чесниковий соус просто бомба до кабачків. Спробуйте, не пошкодуєте. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Готуйте з любов'ю, і все буде смачно. Ось такі в мене кабачки з секретом. Смачно, просто і без зайвого диму. Дякую, що були зі мною. Готуйте з любов'ю, і все буде смачно.